Вітаю всіх. І так, давайте поговоримо трошечки без таро. Хочу зараз без таро. Наступ на Харків знову. Ви знаєте, там провокації пішли, бойові дії на прикордонні. Я це робила, я це казала, що буде на прикордонні важко ситуація. Мені деякі клієнти пишуть, що там є загострення, саме прикордоння. Зрозумійте, прикордоння, бойові дії – це ще не та окупація, про яку всі кажуть. Це бойові дії. І вони там є. Без цього ніяк. Це війна, без бойових дій неможливо. Будь-який наступ, будь-яке відбиття. Але, дивіться, прикордоння – це не шмат області, як це було у 22-му році. І якщо хто пам'ятає 22-й рік, вони вже 24 лютого дійшли до Циркунів. Ну, щоб ви розуміли. Тому я хочу сказати одну річ. По-перше, північна частина Харківської області повинна бути дуже уважна. Дуже уважна. Хто бачить, що важко, небезпечно, робіть висновки, виїжджайте. Хто хоче залишатись, залишайтесь. Це ваш вибір. Але треба приділити увагу своїй безпеці. По-друге, я робила прямі небезпеки для Харкова. Це в рамках наступу. В рамках наступу наземного немає прямих небезпек для Харкова. Обстріли я також робила. Дивіться. По обстрілам будемо переглядати, тому що ситуація дуже динамічна і треба переглядати з маленьким проміжком часу, скажу так. Є провокації на кордоні, десь там активніше, десь менше, це зрозуміло. Дуже багато ІПСО, дуже багато вкидів, зараз буде багато неправдивої інформації. Але не треба робити паніку, коли її не треба робити, дійсно. Я скажу так, була на вулиці, люди є, діти є, всі гуляють. У місті ситуація досить спокійна. Не те, що було тоді. Різниця дуже велика, скажу чесно. Тому не треба робити паніку завчасно. Ті, хто проживає Вовчанський напрямок, там небезпека є. І там я робила розклади. Тобто, дивіться, до кінця тижня обстріли, я казала про небезпеки з повітря, обстріли, ховатись, це все так. Це дійсно так і є. Там бойові дії можливі. Ви ж розумієте, ДРГ, все це не відкидаємо ніколи. Але, дивіться, вони ще готуються до повномасштабного наступу. Ну, як це повномасштабний назвати? На рівні ДРГ це одне, а там, коли багато військ. Вовчанський район так, удар буде. Але все-таки наші готові відбивати. Я ще подивлюсь.
Але, ну, не знаю, як вам це сказати, щоб ви почули, зрозуміли нарешті, що треба реагувати на адекватну інформацію і на справжню ситуацію, а не те, що від нас хочуть паніку, а все пропало. Звісно, я роблю головний акцент на місто. Це звісно. Область, це зрозуміло, є небезпеки. Треба на це реагувати. Але головний акцент на місто. Якщо немає небезпеки місту, ви самі розумієте, артой ніхто не буде крити місто, теж це робила. Тому віримо в ЗСУ, допомагаємо і не панікуємо.